Мене війна застала в дорозі. Я працював далекобійником 15 років. Їх, каже, оточили, так, зліва, справа. Там всі троє, трьохсоті. Я їхав на цю війну, мені не страшно. Бог на мене, мабуть, має плани, бо був на межі життя і смерті багато разів. Вона вибухнула, ця граната, і в нас втрьох ні одного немає осколка. Мене війна застала в дорозі. Я працював далекобійником 15 років. І війна мене застала в Швейцарії. Вночі противник напав на нашу країну. Серце, можна сказати, зупинилося. Я 3 доби не спав, думав, як, що, до чого. Але мусив завершити рейс. Потрібно повертатися, захищати батьківщину і бути прикладом своєму сину. На кордоні я в сторону України переходив один. Не було нікого. Там митники ходили, каву пили. Багато людей кажуть, і я думаю, ви схиляєтесь від такої думки, що хто не боїться, той, кажуть, дурень. Так? Ось. А я їхав на цю війну, мені не страшно, розумієте? От мені не страшно. Більше всього по цій формулі я дурень. Да? Мені вже стало робитися страшно через те, що мені не страшно. Так, я вам не знаю, якби це запутано не було, та? Але вже як там лягали міни, там стріляли, та я дивлюсь, моє тіло робить роботу, воно тікає, воно ховається, там знижує силует. Бог на мене, мабуть, має плани, бо був на межі життя і смерті багато разів. От в Авдіївці, так, ми працюємо, у нас іде бій, нас там атакували там 2-3 рази на день. І мій побратим, Кіт, має на позивний в нього Кіт, кричить: граната, ми на другому поверсі. А ми стоїмо на відстані цієї гранати 2-3 метри, отако 3 чоловіки ми стоїмо від цієї гранати. Так? Згідно її ТТХ, це ну, ми вже, типу, нас поранення як мінімум. Максимум, що я зробив, це вспів руку таку до вуха приложити, ну це реакція та тіла. Вона вибухнула, ця граната, і в нас втрьох ні одного немає осколка. Мені пасує моя країна, я б ні за що не поїхав би там і не розглядаю десь виїхати жити там в Польщу, як там, чи в Німеччину, в Америку. Лише побувати там і подивитись на їхній стиль життя і по можливості я хотів би оце все, що я бачив, позитивне, добре, да, я хотів би привезти в Україну і це втілити в наших людей. Знаєте, були б такі уколи якісь, чи там прививки, от прививка добра, там, справедливості, там. Антипрививки брехні, там собі вколовся там, і вже є антитіла брехні, там збрехав, зразу булька під носом. Ще на позитивній ноті хотів би тако сказати, що хлопці не боялися йти захищати свою країну, знаєте, щоб не боялися.